Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео я вам обіцяв про те, про Удай. Тут неподалік від мене метрів сімсот-шістсот впадає Удай в Сулу, річка. І я зроблю коротенький огляд, який він зараз, цей Удай, ця річка. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось бачите, йду по таких бур'янах до нього. Він он там, аж отам у далечині. Ну як у далечині. Тут залишилося метрів триста пройти. А тут ось є така не дуже натоптана доріжка. От ми по ній йдемо. Я в тому році теж знімав відео про Удай. Ну і в цьому зніму. Бачите, трошки розповім вам. Це ось тут такі луги. Це острів. От там є у мене відео, де місточок, бурчак. Він тече он там, вдалині. І тоді аж там далеко теж з Удая виходить. А Удай йде далі отуди, отаку. Ось. І якби зараз я знаходжусь на острові. Ну, той уже бурчачок маленький пересихав, вже не острів. А раніше, років тридцять-тридцять п'ять і далі, той бурчак ніколи не пересихав. І в ньому було чималенько води. Він був не широкий, метрів вісім, сім, отако. Ну, був глибоченький, метрів мінімум у нього було глибини, це там пару перекатиків, було десь по груди, отаку метр тридцять, а то таки більше двох метрів. Зараз він пересихає. Ну, а тут ось були сінокоси скрізь. Люди тут косили траву. Там он біля того горба аж з краю була і мого батька діляночка. Зараз ми ним косили вручну косами, потім сітками носили через мостик сіно. І всі люди так робили на човнах, сітками носили. Такі є спеціальні сітки, щоб носити сіно. Ось так. Кожну весну оці всі Луги були залиті водою. Я вже й не пам'ятаю, коли вони були залиті. Ну, правда, то у вісімнадцятому році було багато води, що отут було залито. А то все, отут точки залито. Отут ми у дитинстві ходили і під сакою, і той весною карасі тут нерестилися, приходили з водосховища. І отут вони плавали. І в травні місяці було вже тепло, в річці вода була холодна, а на початку травні отут на оцих піймах, на розливах вода була тепла. Тут ми й купалися, де в ямки, де трошки глибше, і бродили, отут ловили карасів. Ну, зараз тут води весною нема. <laughs> Зараз тим паче, зараз тут до води метрів три, напевно, якщо не більше. Бачите, хтось тут ходив сюди. Пройдемо і ми. Тут ось озерце за оцими деревами. Не буду туди лізти, у ті хащі. Там завжди залишалася вода. І улітку, коли вода впаде, ми теж там руками ловили карасів і в'юнів. Ось так. Зараз там просто така ямка та і все. Заросла бур'янами, кущами. Ну, а ми йдемо до Удая. А ось, друзі, ожина. Бачите, можна їсти. М, кисленька, добра. Раніше її стільки було багато тут. Вологи було більше. А зараз якась вона дрібнесенька, бачите? Ось які ягодки. Маленькі. Ну, смачні. Кисленькі. Ну, тут її багато, бачите, дуже багато. У цьому році спека, засуха. І вона поганенька тут вже сохне. А так знаю, в кінці літа її тут така вона здорова була, як домашня малина. Повно її було тут. Ось. Ось бачите, скільки її тут. Ну, вона висохла із-за того, що нема вологи. Ожина любить вологу. Вона завжди десь у впадинки, отут унизу, де є волога. Ну а в цьому році все сухе. Так, ну що ж, ось ми доходимо і до Удая. Так. Ось.
Ой, тут яма. Бобра нора була. Ну ось, друзі, Удай. <coughs> Це Удай десь метрів за п'ятсот чотириста, ну приблизно так. Десь від того місця, де він впадав в Сулу. Ось такий заросший. Ой, тут ще Л п'ять, ух, чуть не впав. Бобри понаривали в яму от бобра. <coughs> Ось такі завали. Дерева лежать. Бачите, не широкий. Він тут і не був широкий, але він був тут раніше глибокий. Метрів три кругом була глибина і сильна течія була тут. А зараз таке потихеньку тече, глибина по коліна. Ну що ж, пройдемося далі, аж до того місця. Ну, я ще покажу вам, а в кінці вже дойдемо до того місця, де він впадав в Сулу. Не пройдеш тут. Треба було штани надівати, а я шорти надів. Уже ноги по... понаколював. Ось яке тут дике все, майже не хожене. Ай, ноги. Ось. Бачите, ось так лежать дерева через усю річку. Все заросше. Ні пройти, ні проїхати, ні пропливти. Ось такий міленький, мілко і невеличка течія. Ось, бачите, видно дно. Берег. Щось і рибки не видно. Не бачу я. Мілко вже, мабуть, вся повтікала де глибше.
Ось, друзі, я дійшов до того міста, куди раніше тік Удай. Раніше він тік багато десятиліть назад, він йшов отуди прямо. Ось він отак ось і звідси, і йшов отуди прямо. І на картах він є. Там у нас яма Білокурова називається, і там він упадав, там затон остався. Ось. А зараз він ось раз і поверта наліво. І тут до Сули осталось, залишилось зовсім небагато. Навірно, метрів двісті. Це ми колись оце, що пішло вниз, називали Бистрий Бурчак. Він був такий глибоченький, ну не дуже, метрів два-три. Ну в ньому була дуже-дуже швидка течія. Ось так. Тут була ямка, її занесло, тут намило, а Удай старий тік отуди прямо. Ну, я не знаю, коли воно тут це русло змінилося, може років сімдесят, вісімдесят чи шістдесят назад. Ну, факт в тому, що ось тут трошки колись весною, видно, багато було дуже води, і воно тут по рівчаку промило, і вода пішла сюди. Бачите, які височезні обриви, метрів по чотири. Ну, так, ну що ж, пішли тепер до самого кінця. Тут трохи залишилось. Ось, друзі, бачите, як врізалась річка в землю, які височезні обриви. Ось такий, ось тут зовсім узенький Удай. Ну, течійка, течія тут є, трошки бистріша. <laughs> Ну, узенько, не дуже глибоко. Ну, ось так. І он далі ось так. Ну, то зараз ще трошки, метрів сто і вже буде Сула. Пішли туди. Ну ось, в цьому місці Удай ось, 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 ось. І впадав в Сулу. Оце вже Сула, друзі. То пішла отуди наліво Сула вгору, а то пішла Сула вниз. Так що Ось такий Удай. Бачите, він води несе майже стільки, як і Сула. Практично так само. Сула вище сюди, далі на плесах на отаких така сама, ось як і Удай. Денька через три я вам відеообзорчик зроблю раз у місяць. Це я робив другого серпня. Ну, зроблю десь числа двадцять другого двадцять третього серпня. Ще наскільки впала вода у Сулі. Яка річка Сула туди вниз нижче Удая і яка вище Удая. Ну, все рівно, бачите, он далі отам у Сулі теж воно все, все заросше. Так що, друзі, ось такі сумні новини на рахунок річки. Все міліє, все висихає, все пропадає. На жаль, на жаль, на жаль. Ну а що ж, а я буду двигати потихеньку додому. Що ж, друзі, ось таке відео цього разу про Удай, не про рибалку. А на рибалки я сьогодні зранку був, дві годинки попробував, знову шукав нові місця на поплавочку. Впіймав скільки? Два верховода, одну красноперку і три плоскирочки. Ну, одна плоскирочка така непогана, а то на пів ладошки. І все. Відео не виставляв. Так що при такій воді у нас риби мало. Ну, люди вночі потрошку ляща ловлять, не знаю. Сьогодні я поїхав зранку, то не бачив ніде нікого. То сиділи, а сьогодні зранку взагалі не бачив. Під річкою нікого, можливо, вже щось перестало й зовсім клювати. Так що буду збиратися їхати туди кудись понижче, вниз, вниз, куди риба тікає, туди і я. Зараз у мене вже з'явилося трошки більше часу. Трошки. О, ось дивіться, нора бобра. Десь там у нього вход, виход. Хоч би не впасти, не провалитися, бо можна отак іти і провалитися в нору. Я колись по пояс провалився був. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк, підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Як бачите, канал не тільки про рибалку, а інколи роблю огляд Сули, Удая. Можливо, комусь буде цікаво. Ожинка. М? Корисно і смачно.
Є люди, які тут виросли, пам'ятають ці всі міста. А зараз по тих чи по інших причинах знаходяться дуже далеко від дому. Надіюся, їм буде цікаво. Трошки вони згадають свою батьківщину <laughs> і буде цікаво подивитися. Ну, не тільки хто родом звідсіля. Думаю, і другим, і рибакам буде цікаво було, по крайній мірі, подивитися це відео. Ну, а на цьому буду закінчувати. Так що на рибалочку завтра, післязавтра, точно не знаю. Ну, а там трошки ближче до кінця тижня зніму ще відео про стан Сули. Так що, друзі, на цьому все. Пока. Слава Україні!